Доброго дня усім, компанія AUTOFOCUS. Нове надходження на сьогоднішній день — це є Ford Ecosport дві тисячі вісімнадцятого року випуску з невеликим пробігом, з маленьким протипотужним двигуном на передньому приводі, на автоматичній коробці передач в шикарній комплектації. Передні задні пар-, е, передні задні противотуманки, задні, е, парктроніки, камера заднього виду, датчик мертвих зон, а також на передніх сидіннях є в нас безключовий доступ. Автомобіль заводиться з кнопки, а також є замок на ка пе пе. Коробка переключення передач. Камера заднього виду, парктроніки, будь ласка, заводське тонування задніх вікон. Опять же ж, безключовий доступ. Датчик мертвих зон відображається, автоматичний склопідйомник, плюс три електричні скло-, склопідйомники, центральний замок, сенсор світла, е, мультируль з круїз-контролем. Так, дверь відкрита. Apple CarPlay, Wi-Fi точка доступу, сенсорний дисплей, по Bluetooth можна підключитися, телефон так само можна підключити, клімат-контроль, підігріви сидінь. Зверху є люк, люк відкривається, люк закривається і відкривається доверху. Ось. А, так, по цьому всьому вам розказав. Русифікована, е, русифікована а, система автомобіля. Пробіг вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. М, так, по цьому всьому вам розказав. Коробочка не пінається. Камерка заднього виду виглядає ось так. Можна ще понастраювати, побавитись. Тобто є два режими. Приближений і трошки віддалений. І тут відображається парктроніки, робота парктроніка. Ніяких, навіть натяків немає. Тут у нас замик-, замикається ка пе пе, ну, відповідно, торчить ключик, він в автомобілі. Підлокотник, ось такі сидіння. У мене зріст сто вісімдесят сантиметрів. Ось, будь ласка, я сиджу комфортно. Ідемте на задній ряд. Сидіння. Тут у нас кріплення Isofix, пересядемо сюди. Щоб ви бачили, це сидіння навіть трошки ближче підсунуте. Так? Я сідаю сам, практично сам за собою, навіть за кимось більшим. Нормально. Нормально. Ззаді у нас кріплення Isofix тут. Так само є тут. Тут у нас підстаканники, підлокотник. І маємо розеточку на сто десять вольт. Сюди спокійно пере-, ставиться перехідник і можна, в принципі, користуватися там підзарядкою ком-, комп'ютера, ноутбука. Ось. Або іншими там побутовими, е, приборами, приладами невисокої потужності. І розеточка на дванадцять вольт тут.
Придбати цей автомобіль можна в Києві за адресою Хоткевича двадцять два Б. Працюємо ми щодня без вихідних з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої години вечора. Придбати можна за готівку, без готівку, в лізинг, в розсрочку або за крипту. Не зволікайте, приїжджайте, перевіряйте. Провірка можлива навіть на вашому С Т О, або на доступному для вас, ну, вами С Т О, або те, яке довірене вами С Т О, тобто, ну, байдуже де, куди скажете, туди поїдемо на перевірку. Ну і до нових зустрічей, всім гарного дня.